Тенеріфе – перлина Канарських островів, царство вічної весни, острів з двома обличчями. Тенеріфе вражає гостей природними контрастами. Тут є і величні гірські хребти, і прекрасні родючі долини, тропічні і субтропічні ліси, вулканічні пустелі, гірські ущелини. На острові ніколи не буває зими, влітку немає задушливої спеки. Похизуватися Тенеріфе може і прекрасними пляжами, де цілий рік туристи насолоджуються сонцем і океаном. При цьому тут є пляжі буквально на будь-який смак, і вулканічного походження з чорним піском, і штучні з золотистим. Різноманітне та унікальне і дно океану біля Тенеріфе. Кольоровою гаммою і багатством морського життя дайверів воно точно здивує. Хочете зануритися у царство Нептуна, але не маєте досвіду? Не біда. На острові є спеціальні курси для початківців. Вартість дводенного тренінгу від шістдесяти євро. Одне занурення близько сорока євро. Подарує Тенеріфе незабутні відчуття і любителям серфінгу та віндсерфінгу. Адже тут дмуть сильні вітри і є високі хвилі. Найкращі умови для заняття вітрильним спортом на півдні Тенеріфе. Головним чином в Ель-Мадао. Година навчання у школі віндсерфінгу обійдеться у тридцять євро. Оренда спорядження на день – сорок. Символом Тенеріфе можна сміливо назвати вулкан Тейде. Він, до речі, є найвищою точкою Іспанії – понад три тисячі сімсот метрів. Аби піднятися на таку висоту, готуйте двадцять п'ять євро. Це вартість квитка на фунікулер. Саме вулкану острів завдячує своєю назвою. Тенеріфе – Сніжна гора. Так називали його ще сотні років тому древні мешканці Канарських островів. Головний рукотворний туристичний об'єкт Тенеріфе – парк папуг Лоро Парк. Тут ви побачите найбільшу в світі колекцію папуг – понад триста сорок видів і підвидів, найбільший пінгвінарій на планеті, скляний тунель з акулами, а ще шоу дельфінів, касаток та тюленів. За мандрівку у царство тварин готуйте тридцять два євро. Завітавши на Тенеріфе, ви також отримаєте чудову нагоду познайомитися з древніми цивілізаціями, адже тут знаходяться так звані піраміди Гуїмар. Точний вік і призначення цих грандіозних споруд з каменю досі залишаються загадкою. Вартість мандрівки у часі десять євро і, можливо, саме вам вдасться привідкрити таємницю іспанських пірамід.